Про внесення змін до складу постійної депутатської комісії міської ради. У нас є депутатська комісія бюджетна, в яку входив Герасимов Олександр Сергійович. І на депутатській комісії з питань освіти і депутатської діяльності було прийнято пропозиція включити Гаврилюка Миколу Пилиповича до складу цієї комісії. У кого будуть які питання?
Подання міського голови є?
А?
Подання міського голови є?
Навіщо?
А всі члени комісії подаються за поданням міського голови.
Ні.
Та як ні? Да? Заява і подання міського голови на сесію.
Голови депутатської комісії.
Голови комісії.
Не голови, голови міської ради.
Голови.
Так як перший раз, як кожен депутат.
Голови комісії. Юрій Анатолійович.
Ну, за подання.
Юрій Анатолійович.
Не голова комісії визначає, хто буде в комісії.
Юрій Анатолійович, ну читайте законодавство.
Ну не голова комісії визначає, кого подавати, а особиста заява депутата.
Юрій Анатолійович. Юрій Анатолійович.
А я й не визначаю.
Ну правильно, так
Читайте, читайте законодавство.
почитаємо.
Все, прочитайте. Шановні депутати, є якісь інші пропозиції? Ні. Ставимо проект рішення на голосування. Да. Будь ласка, Галина Георгіївна.
Олейникова.
За.
Бушко. Гаврилюк Галина за, Гаврилюк Микола. Уже ж голосує, да?
Да.
Пилипович.
Да.
За. А що?
Да.
Не голосує. Що?
Ну да, конфлікт інтересів.
А, конфлікт інтересів, вибачте. Ой.
Та який конфлікт? Просто голосує і все.
Ні.
Гаркуша. Діброва. Іванов. Котов. Красун. Лагодієнко. Луценко. Остапенко.
За.
Предко.
Я на сесії.
Уманський.
Да. Я на сесії.
Так. Черемис.
Утримався.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шишкеєва.
За.
Шепель.
Шановні депутати,